Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Міністерство оборони дало відповідь, скільки на сьогодні вже зареєструвалося і оновило військово-облікові дані. Прострочений паспорт громадянина України. Коли вважається паспорт громадянина України недійсним під час військового стану? Новий проект в Польщі. Українцям з колективних місць проживання допоможуть і грошима, і не тільки. Сьогодні про це також розповім. А також вкотре польські перевізники блокують дороги. Чому, для чого, теж сьогодні в цьому відео розповім. Вас попрошу максимальної підтримки, це лайк, репост, ну і, звичайно, підписка на канал. Ваша активність, ваша допомога допомагає мені і моєму каналу розвиватися, а також ділитися з вами максимально важливими і потрібними новинами. Також хочу нагадати для всіх українців, які зараз на території Європи, чи ви зараз в Польщі, чи ви зараз в Німеччині, чи в будь-якій європейській країні. Якщо вам треба максимально швидко, якісно, без переживань, без комісії переказати кошти з європейської країни в Україну, я рекомендую TransferGo. Ви встановлюєте додаток на телефон і буквально за кілька секунд ви вже можете переказувати кошти з Європи в Україну з будь-якої європейської країни. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Встановлюючи його на телефон, ви одразу зможете без комісії максимально швидко переказати кошти своїм рідним, своїм друзям чи навіть задонатити. Це без проблем. Тому рекомендую TransferGo. Як повідомляє заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко, що через застосунок Резерв Плюс оновили свої військово-облікові документи вдвічі більше людей, ніж через ЦНАП та Т Ц К. Близько трьох мільйонів вісімсот тисяч громадян України військовозобов'язаних оновили свої дані на п'ятницю дванадцятого липня. При цьому через застосунок Резерв Плюс дані оновили вдвічі більше громадян України, ніж через ЦНАП та Т Ц К, так говорить заступниця міністра оборони. Щодня у Резерв Плюс фіксується близько ста тисяч оновлень. Черногоренко додала, що Міноборони планує перетворити Резерв Плюс на електронний аналог Т Ц К. Для цього ми хочемо зробити низку сервісів, наприклад, можливість отримання відстрочки від призову, автоматичне внесення даних про бронювання, щоб це був зручний інструмент для будь-якого громадянина, для всіх його статусів, пов'язаних з військовим обліком, підсумувала Черногоренко. Як бачимо, ось такі повідомлення є від Міністерства оборони України, що вже ну, майже чотири мільйони громадян України оновило свої дані. Хтось в Резерв Плюс, хтось в ЦНАП сходив, хтось в Т Ц К. Залежно в кого яка ситуація, де він перебуває, ну і що має. Питання до вас. Ви вже обновили свої військово-облікові документи, дані, чи все ж таки ні, не будете це робити? Чи будете, але ще маєте кілька днів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також є цікава інформація для тих, можливо, хто не володіє цією інформацією, що якщо вам виповнюється двадцять п'ять років чи сорок п'ять років, ви маєте вклеїти в свій український паспорт фотографію.
Якщо ви цього не робите, то цей паспорт не є дійсним. Ну, це є обов'язок. Якщо ж ви впродовж місяця після свого дня народження не змінили фотографію у паспорті, тоді вам доведеться міняти паспорт-книжку на ай ді-карту. Про це повідомляється у Державній міграційній службі України. Але є роз'яснення, що під час військового стану, чи є так само, чи, можливо, є якісь інші правила. Закінчився термін дії паспорта під час дії війни. Як повідомляє Держміграційна служба України, якщо під час війни строк дії ай ді-карти закінчився або у паспорті книжки не вклеєно нову фотографію, такий паспорт є дійсний на весь час воєнного стану і ще протягом тридцяти календарних днів з дня його припинення чи скасування. Ця інформація є на сайті Державної міграційної служби України. Якщо комусь цікаво, я залишу в описі під відео посилання, ви зможете самостійно це перечитати, тому що багато хто стикається з цією проблемою, не знаючи, що можна цього не робити. Не потрібно вклеювати під час військового стану. Ну, є можливість, можна, якщо такої можливості немає, можна цього не робити, і документ вважається дійсним. Також є цікава інформація для українців, які зараз в Польщі, які втікали від війни, які зараз перебувають в центрах колективного проживання. Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі, Польський Червоний Хрест та Фундація Польський центр міжнародної допомоги підписали партнерську угоду щодо реалізації проекту підтримки громадян України, які втекли від війни та зараз проживають у центрах колективного проживання. Як повідомляється, загальна вартість проекту становить дев'яносто три мільйони злотих. Ініціатива спрямована на надання допомоги громадянам України, які мають тимчасовий захист, шість тисяч осіб у досягненні самостійності. Перший крок – залишення центру колективного проживання. Бенефіціарами проекту буде запропоновано фінансова підтримка на виїзд з центрів колективного проживання, півроку підтримки та низка заходів, що сприятимуть їхній інтеграції та побудові життя в Польщі. Це, зокрема, включає індивідуальне кар'єрне консультування та допомогу в пошуку роботи, курси польської мови, професійні курси, допомогу у допомогу, як записати дитину до школи, отримати довідку про інвалідність, записатися до лікаря тощо, а також культурно-інтеграційні заходи. Проект реалізовуватиметься до тридцять першого березня двадцять шостого року. Основне, що умовою участі в проєкті для громадян України є наявність номера песель зі статусом Укр та проживання у центрі колективного проживання. Тобто, якщо ви проживаєте в центрі колективного проживання, ви не маєте можливість з нього поїхати, знайти собі квартиру чи там роботу, тобто вам потрібна така підтримка, то зараз розробляється структура, як це буде все відбуватися, хто попаде під цю підтримку. Це все буде потім висвітлено на сайті, де можна буде почитати і, я так розумію, приєднатися до такої підтримки, якщо ви захочете це зробити. Звичайно, якщо це вже буде детальний список, що, як, коли, я, я теж про це розповім, тому рекомендую бути підписаним на цей канал, ну і, звичайно, тиснути лайк. Польські перевізники не втомлюються блокувати дороги. Як вони блокували кордон і дороги з Україною, так вони зараз теж блокують дороги і під'їзд, наприклад, до Щеціна. Зараз це відбувається.
Кожну суботу, неділю вони блокують, бо в них є певні вимоги. Генеральна дирекція національних доріг і автострад у Щеціні оголосила, що перебої в русі триватимуть. Розміщені об'їзди, але очікуються великі затори. У святкові суботи та неділі дорогою С три, що веде з Любуського та Нижньосілецького воєводств до Щеціна, проїжджає дуже багато автомобілів, і ці дороги зараз блокуються. Чому вони блокуються? Запитання. Організатори блокади вимагають державної підтримки перевізників. Серед вимог зменшення внесків ЗУС до рівня країн-конкурентів на європейському ринку, запровадження мінімальних тарифів на транспортні послуги та співфінансування заміни тахографів. Якщо їхні вимоги не будуть виконані, протести відбуватимуться щосуботи, у святкові дні кожного тижня, допоки їх не буде почуто. Бачите, польські перевізники не втомлюються блокувати. Такими блокуваннями вони досягають своєї мети. Ну, невідомо, там влада погодиться, не погодиться, але вони вже не один раз це робили, не один раз і будуть ще робити, поки їх не почують. Можливо, якийсь компроміс, можливо, ще щось, але ось це відбувається вже. Звичайно, це створює проблеми як для поляків, які живуть, так і для іноземців, які на цій території, а їх чимало на території Польщі. Мільйони українців теж щоденно їздять в ту чи іншу сторону. Якщо ви додивилися до цього місця, то обов'язково напишіть, де ви зараз проживаєте. Польща, Німеччина, Чехія, Угорщина чи будь-яка інша країна. Буде цікаво почитати, скільки людей дивиться до кінця це відео. Дякую всім за те, що підтримуєте цей канал лайком, репостом та підписуєтеся, хто дивиться вперше. Не забудьте, що в описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую. Можна задати запитання про Польщу та кордон та отримати на нього відповідь. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.